Тож договорю про брата, що він говорив, що якось занадто духовно, це як співачці з Києва Оксамиті також сказали, така молодая, а вже віруюча. <laughs> Ну, вона мати там двох дітей, здається, а співачка вже з таким досвідом, займалась боротьбою раніше, слухайте її проповіді, Оксамита, до речі. І така молода, а вже віруюча. Ну, ти, Боже, можеш призивати останній час взагалі молоде покоління вже по пророчествах буде, що вони Біблію знати не будуть, ти будеш говорити через їх уста. Бо ті, що дуже багато знають, а мовчать, то якби теж не ок. А взагалі книжники, фарисеї, вони все знали про пришествие Ісуса, але їм то важко було прийняти. От вони такі розумні, завумні, а тут хопа, приходить хлопчик в храм і розказує такі речі, що їм було дивно. То. А то був Син Божий, вже пророчество збувалося. Ух, веселки. Так, повторюся, брат казав, що я дуже там щось духовно, а потім, коли дійсно їхав під розкатами грома, так молився, так молився, що з переляку. А зараз мого брата четверта стадія рака. І думаю, чому ти, для чого? Бо я кажу, що Бог нічого просто так не буває в тебе, Боже. І війна, і все, що відбувається. Всі ці випробування, які ми проходимо, це до тебе і волосся пораховано, а якщо ти це допустив з якоюсь метою, і через Україну ти хочеш спасти весь світ, бо наші тіла тут тимчасово, а духовне тіло, воно вічне. І варто кожному, хто слухає це відео, задати собі запитання, і мені також, зараз для тебе Бог номер один, чи робота, чи сім'я, чи коханий, і так далі. Чи все-таки Бог? Або ревнитель. Якщо поставимо когось щось на перше місце, то ждіть випробувань, важких випробувань, дуже важких. Ну, вони будуть, поки ми не почуємо, бо Бог любить всіх своїх дітей і хоче спасти. Ісус прийшов не для того, щоб погубити, а щоб спасти кожну свою дитину. Він любить всіх. Через це каже церкві, моліться за ворогів. Це як Ісус, який на хресті казав, прости їм, бо не ведають, що творять. <clears throat> Очі закриті, інша сила працює. І дійсно тут на землі нечестивий має владу, але ми портали Бога, і ми можемо спускати небо і приказувати йому, <laughs> скажімо так, вбиратися вон. Да? Але це всі ці випробування, вони теж не просто так. Якщо в когось, наприклад, у мене випробування там з їжею, наприклад, там, да, надмірно бува вживаю, когось з алкоголем, когось там ще з чимось, так?
Потім в цій сфері, ця сфера повинна бути переможеною і допомагати іншим перемагати. Але всі ми проходимо певні етапи, і вже згодом, як на картину, повторюсь, що це як отак, наприклад, приближаючи, ми не бачимо всієї повноти картини, да? То есть, впритик дивлячись, ми не бачимо. А Бог все бачить, він альфа і омега, і він знає, до чого приведе та ситуація чи інша. Наприклад, якщо ми молимось, то Бог допомагає нам. Ну так. Зараз ще загримить. От. Скучилась. Алілуя!